Якщо говорити про попит, я, мабуть, скажу так. <laughs> На превеликий жаль, ми можемо лише спекулювати, тому що ніхто не, не розуміє реального об'єму продажів в місті, в країні. Законодавство про майбутні об'єкти нерухомості цьому допомагає, але ну, поки всі перейдуть на мони, не зрозуміло, куди ми йдемо. Але ми є один з найбільш недообслужених ринків чи галузей в частині статистики, тобто ми знаємо тільки, скільки житла вводиться в експлуатацію. Ніхто не розуміє, скільки зараз продається, скільки є доступним до продажу, скільки стартували в продаж. Більше того, навіть коли ввелися в експлуатацію, ми не розуміємо, хто зробив ремонт. Відповідно, є великий ризик, що Україна сидить на мільйонах метрів квадратних з незробленим ремонтом, просто от голі стіни, нульовий цикл. І, відповідно, в контексті цього планувати і говорити за там якісь показники, кожен спирається на внутрішню статистику, ну і так, на, на відчуття. І це там одна з потенційних загроз.